Давно мріяли з дружиною провести ремонт у кухні власного будинку. А який може бути ремонт без оновлення кухонних меблів? Після проведення вивчення пропозицій на ринку кухонних мийок нашу увагу привернула гранітна мийка Lavello пісочного кольору. Дуже зацікавив комплексний підхід постачальника щодо вирішення обладнання мийки. Консультантом було запропоновано вибір кольорів мийки, а також отримано пропозицію постачання змішувача в колір мийки та сантехнічний комплект. Вразила швидкість консультанта по оформленню замовлення. Вже через 6 хвилин отримав номер замовлення 24572. Сподобався індивідуальний підхід постачальника по врахуванню всіх забажанок замовника стосовно кольору, розташуванню крила мийки, переливного отвору та підбору сантехнічного комплекту. Замовлення було відправлено новою поштою навіть без попереднього оплати. Вага посилки становить 33 кг. Врізання мийки в стільницю робили по кресленню, наданому постачальником. Стара мийка була металева, невелика, гучна у використанні та дуже незручна. Протягом нетривалого використання мийки Lavello якістю задоволені. Пісочний колір мийки та змішувач додають теплоти в приміщення, якість мийки на високому рівні. В експлуатації зовсім не вибаглива. Постачальника кухонних мийок Lavello рекомендую.